Привіт! Ласкаво просимо в моє нове відео. Сьогодні хочу вам показати, як ми будемо прибирати ось цю кладовочку. Ось у нас є така кладовочка. Ось тут, бачите. Але вона з дуже низьким, е, з- стелею дуже низькою. Я не знаю, для чого такі було придумувати. Тобто в кухні висота стелі одна, а тут ось такі двері, вони дуже, дуже низенькі. Я поки призвичаїлась сюди заходити, щоб головою не битися, то це було дуже довго, дуже багато було синців. Так, що ми хочемо зробити? Я в минулому відео вам розказувала, що ми їздили придивлятись собі ванну. Так як вже наступила зима і в, душ, в душі літньому ми купатися не зможемо, то ми, тому ми хочемо сюди купити ванну і зробити так, щоб ми могли купатися от в цьому приміщенні. Тобто в нас є ось такий обігрівач, ось це Боня вже тут примостилася біля нього. Ось цей обігрівач, ми будемо нагрівати це приміщення, нагрівати воду і так якось будемо прис-, при-, <laughs> пристосовуватися до зимньої, до зимніх, е, зим, зим, в зимовий час до процедур. Е, так що таке. Зараз оце всі ці речі. Що в нас тут за речі? Це в нас тут одіяла, в нас тут одежа на виріст діткам, тобто багато всього. Тут у нас і цибуля, ну все-все, що нам тут не потрібно, і, і машина пральна, і все-все, і ванночка для купання дітей. Ми все це будемо виносити. Я буду е, місце звільняти для ванної, тому що чоловік завтра поїде її купляти. Тому ось такі справи ми на сьогодні запланували. Ось таке в нас тут робиться. Так що не лякайтеся, щас все приберемо. Починаємо свою, своє прибирання. Тут ого-го, скільки всього. Кирил, іди сюди. Так, це одіяло. Ми складуємо ось одне. Так, бери одіяло одне і ось інше. Давай ми його, може, сюди завернемо. Давай сюди.
Просто держать його?
О, сюди. Ми завернемо сюди ще це одіяло. І ось так буде сложено. Ось так бери, неси. І в шкаф ложиш. Так. Далі, що в нас тут далі робиться? Далі, далі. Дуже багато всього. Так. Так.
Воно все поставила. На.
Обогреватель теж нести?
Не надо обогріватель нікуди нести. Тут Валерії на виріст є речі. Є речі на виріст Єгору. Ось підписано Лера. Так що все це жде моїх діток. Це є гарна така традиція передавати речі. Моя кума, в неї дівчинка старша, тож її донечка підросла, то вона нам свої речі дуже багато чого повіддавала, але вони ще чекають свого часу. Дуже багато речей у нас, ну просто завал якийсь. Є речі для Єгора. Після Кирила, які йому дістануться. Кирил вже в нас виріс, а Єгор підростає. Обережно. Так що речей вистачає. Ось так мені мій Кирюша допомагає, мій синуля. Носить. Зараз покажу, куди ми їх складуємо поки що. Так.
Подивись, які тут завали.
Да, ось такі завали ми переносимо і будемо. У нас тут шафа стоїть, яку ми винесли, тож в шафу складуй. Ти чого їх тут складуєш?
Вони в шафу не
Ось сюди ми перенесемо потім, а поки я складу їх в шафу, ось сюди, я буду знати, що тут у нас речі на виріст для Валерії і для Єгора. То що це в нас тут такі з одного місця переносимо в інше місце. Оце так робимо. Кирилко вже в мене в сніжки грається. Давай, Кирюша, не носи, бо проситься дуже погра... погуляти на вулицю. Зараз за ним його товариш прийде. Тож він мені бігом допомагає, бо хоче вже дуже в сніг <laughs> на вулицю. Боня. Так що ось таке. Ось так ми звільняємо.
Так, ось всі ці речі я винесла. Ще залишилось таке зеркало, це від хазяйки минулої залишилося. Ось тут іще наше зеркало, коврик такий, який я діткам розстеляла. Це від електричного конвектора, це все повиносимо. Ой, що в нас тут? Це мій, мій бейбі-бокс ще з роддому, в роддомі видавали такі. Пакунок маля, малюка. Тут ми хранимо обувь всяку різну. Треба її перебрати теж. Тут що хочеш є. І на виріст, і мої, і, і що хочеш. Ми отут хранимо, о, це мої ще сапоги. Ну, переберу цю коробку всю. Все взуття переберу. І ось з цієї сторони в нас теж взуття, взуття, в нас цього взуття. Тож іще роботи багато. Ось так. Тож починаю. Моя доня капризує, їй вже набридло дихати свіжим повітрям, да? Валерія, хочу виходити, да? Походить хоче. Іди. Іди, моє сонечко. Вийдеш, да? Ну, ось так я трішечки прибрала, забрала ці всі речі, е, взуття винесла. Залишились оці зеркала, якісь е, вікна. Ну, це все мій чоловік прийде, то він сам винесе це все, куди він там вважає за потрібним. Ось одне зеркало, там ще якась шибка, ось наше інше зеркало. Ми одне тут залишимо. І ось десь в цій, в цьому районі ми плануємо поставити ванну. Ми невелику ванну будемо купувати, будемо е, поки що пристосовуватись як можемо, тому що інших варіантів нема. Е, на майбутнє у нас інші плани, ми плануємо зробити і ванну, і туалет в хаті, але це згодом, це буде влітку десь всі ці плани, якщо все буде добре. А поки що ось тут ми зробимо собі ванну кімнату у цьому невеличкому приміщенні. Як виявилось, у нас стільки всякого хламу накопилось. Я навіть не знаю, ось тут я ще поприбирати повинна, посортувати все, що тут кульків у нас мільйон, кожен раз в А Т Б купляємо новий е, пакет. <laughs> Це неможливо, просто таке скупчення всього. Тут у нас посуд, його теж треба перебрати. Це нам власниця цього будинку залишила свій посуд тут. Він такий старовинні, ці всі тарілки, але, знаєте, хай будуть. Я їх перемию, переберу, на, на це все треба час. А я мама трьох діток, тож у мене не завжди <laughs> вистачає часу, щоб добратися сюди і розхламити це все. Тож таке, чекаємо на ванну, чоловік поїхав купа-, купу-, купувати. Тож чекаємо на ванну і далі буду показувати. Ось показую вам ванну, яку мій чоловік сьогодні купив. Він вже її встановив. Я поки діток ложила спадки, то він вже її встановив, то я не знімала цей процес. Показую вам вже Готовий результат. Ось так він на... Так, ось її на такі кирпичі поставив. Ось є такий шланг. І зараз він буде далі робити. Будемо робити отвір, щоб можна було, ну, щоб ванна зразу спускалася на вулицю. Ось. А як ми будемо воду? Воду буде, будемо гріти в великі кастрюлі. І ось в ванні будемо собі отак от влаштовувати такі водні процедури. Ну, є ванна вже добре. Це така стрічечка на ній. Ну, це треба її віддерти. Ось така сама звичайна, метр п'ятдесят довжиною, метр п'ятдесят на, не пам'ятаю, на вісімдесят, здається, сантиметрів ширина. Так що ось тут у нас буде ванна кімната. Я дуже рада, радію з цього приводу. Що ми робимо?
Робимо стьоки для води з ванной. Що ми робимо?
Угу.
Вирізали, вирізали, дирку таку от сделали.
Ось таку, да, вирізали.
Ну да, бензопилою пиляли.
Ага, ось така прямо на вулицю.
Я сюди. Прямо на вулицю буде витікати, правильно. Сюди труба.
Красота.
І в трубу з ванною буде, я думаю, вода текти. Правильно, правильно.
Угу.
Так. Тепер нам треба це все уплотнити. Так. Правильно, правильно теж.
Угу.
Правильно, правильніше нема куди.
Уплотняй.
Так, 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 уплотняю. Це відрізати. По цьому воду.
Ось вже задув піною. Ось так цей отвір. Що далі буде робити, зараз побачимо, да? Ми ставимо ванну назад. Я вам знімала до цього, Вадим просто приміряв її, а це вже зробив отвір і ставимо вже ванну так, як вона повинна стояти. На от такі кирпичі поставимо. Потім згодом щось придумаємо, але поки що так буде. Правильно я розказую?
Да, правильно розказую.
Ось так. <laughs> Так що зараз будемо ставити її. Ось встановили назад ванну. Зробили так. Ось поставили її на кирпичі. Завтра я піду куплю величезну кастрюлю, в якій ми будемо гріти воду. Куплю е, вішачки такі, тут десь ми повішаємо полотенця, прицепимо зеркало. Тут я розберу завтра ці полички. Буде тут у нас таке. Приспособлю більш до ванної кімнати. Ось такі у мене плани. Сьогодні вранці встали, в чоловіка сьогодні вихідний, хотіли завести Єгора в садочок дитячий, але не вийшло, тому що тривога, тож ми поїхали потім в магазин за покупками для своєї ванної кімнати. Зараз покажу вам, що купили. Ось показую, що купили.
Купили ось такий ковричок, це перед вхідною, перед вхідними дверима, щоб е, у нас лежав такий коврик, щоб витирати ноги, не нести грязюку в хату. Він коштував сто гривень, тож такий недорогий. Далі мені мій помічник ось помагає. Купила таку вішалочку для рушничків в ванну кімнату. Вона коштувала сто сімдесят п'ять гривень. Ось така симпати-, симпатична вішалочка. Далі це такий перехідні, перехідник, щоб ми могли включати обігрівач. Теж в ванній кімнаті, щоб можна було включити обігрівач. І ось саме головне, ось таке відро на дванадцять літрів, для того, щоб нагрівати воду. Ось таке відерце. Воно коштувало сімсот п'ятдесят гривень. Така ціна. Десь був, був цінник, ось на ньому цінник. Матеріал емальована сталь. сімсот п'ятдесят гривень. Ось таке коштувало. Тож тепер ми можемо нагрівати воду. Ось є перехідник, включати обігрівач. Все в нас вроді би є. І проводити процедури купання. Да, Ігор? Будемо в ванні купатися? Будеш купатися? Да. Да. Валерія теж буде купатися? Да. <laughs> Всі готові купатися. Тож всі довольні. Наступним етапом, що ми зробили, це ми прибили ось таку чорну пленку, клійонку. Е, думали купляти, але так як в нас вона була в наявності ось такого чорного кольору, це в нас тимчасовий варіант, тож воно без різниці. Е, це щоб, якщо ми будемо ляпати не стіни, бо стіни в нас дерев'яні. Ну, щоб не мочити дерев'яні стіни, то ми зробили собі поки що такий тимчасовий варіант. Оббили такою плівкою чорною. Так що ванна стоїть, плівочка є. Ось тут е, вішачок я приміряла, буде, ще його не розпакувала, Вадим приб'є пізніше. Це тут буде для рушничків у нас вішалочка. Е, трубу він все вже тут зробив, ось виходить. Ось так от. Ось буде водичка виливатися на вулицю. Ось тут на цій стіні ми повісимо зеркало ще. І на підлогу постелимо якогось коврика. Та й чим вам не ванна? І будемо приймати водні процедури. Тож я дуже-дуже задоволена. Ось таке ми собі придумали.
На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Моїм підписникам, які вже підписались, дуже вдячна за лайки, за коментарі. І чекаю на нових підписників. Всім па-па, до зустрічі!